Любіть дітей без їх досягнень в школі. Любіть дітей без всяких дивних вмінь, без нагород, медалей, п'єдесталів, без запалу до ваших давніх мрій. Любіть дітей, які щось не встигають, яких не надто цінять вчителі. Читайте зауваження без стиду, тактовно помагайте у біді. Любіть дітей, які несуть турботи, і не дивіться, що у когось інші. Ви порівнянням не ламайте долі, у кожного є сторони сильніші. Любіть дітей, щоби і вас любили. З ціпком, склерозом, памперсом, таких, щоби самотність не дивилась в шибки, бо старість потребує дорогих. Любіть дітей, щоби і вас любили. З Альцгеймером, маразмом, без грошей. Любіть дітей і навчайте їх любити. Робіть це все з любов'ю кожен день.